Я сказав: пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я в мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражений. Розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про днів моїх міру. Яка то вона? Нехай знаю я, коли я помру. Ось відміряв долонею Ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти Тебе. І тільки марнота сама, кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо Ти те вчинив. Бери Ти від мене свій доторк, від порази з Твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня, Ти знищив, як міль, привабність її. Кожна людина направду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в Тебе, мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перше ніж відійду, і не буде мене.